В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Продовжується боротьба навколо заарештованих активів найбільшого приватного добувача нафти та газу в Україні – приватного акціонерного товариства «Укрнафтобуріння». Цього разу була спроба змінити керівництво компанії та внести відомості про це до державних реєстрів. Причому зробити це намагалися два нотаріуса протягом години, повідомив народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко. Більше розпитаємо в самого Олексія. Він з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо і дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, радий бачити, чути. Слава Україні!
Героям слава! Олексію, розкажіть, як рейдери намагалися змінити керівництво «Укрнафтобуріння».
Розумієте, в чому важка ситуація? Рейдерами, по суті, виступає компанія «Укрнафта», яка нещодавно стала державною, бо вона була наполовину державною, у «Нафтогаза» був 50+1. Зараз «Укрнафта» не мов би державна, але вона, по суті, рейдерить. Ну, ті, хто розуміють, про що я кажу. І оцей пост, що я виклав з цим документом, ну, він прямо свідчить про те, що «Укрнафта», коли захотіла, а вони зараз борються за цей актив «Укрнафтобуріння», вони підготували, ну, незаконні, нелегітимні документи і пішли до одного реєстратора, він нотаріуса, він відмовив їх. Він сказав, що це неконституційно, навіть вніс в журнал відповідно, розумієте, що це незаконні, це там підроблені документи, то вони пішли до іншого нотаріуса і таки зробили це. От я задаю питання, а для чого це робиться, яка така світла ціль? Дійсно, «Укрнафтобуріння» – це одна з дуже потужних газовидобувних компаній, не найбільша, я вас трошки поправлю, <coughs> з приватних найбільше це, безумовно, ДТЕК, він там видобуває, ДТЕК газвидобування, він видобуває 2 мільярди. Ця компанія теж дуже багато видобуває, десь 800 мільйонів кубів, розумієте? І от в цій ситуації, ну це приватна компанія, чому ви її забираєте? Там же ніяких підстав особливо нема, компанія працює, податки платить, цей газ потрапляє в баланс сукупний України, розумієте? І зараз всі ризики є, що просто там буде падіння видобування, будуть газу, будуть довгі судові розбори, які, я гарантую, рано чи пізно закінчаться програшем «Укрнафти». І вона від імені держави буде вимушена платити якісь дуже великі компенсації.
Мене це дуже лякає, оскільки під час війни, використовуючи всякі всілякі патріотичні гасла, на превеликий жаль, певні державні інституції займаються банальним рейдерством. Одних забирають, іншим дають. Ну, ми це 100 років тому спостерігали, коли це називалося там експропріація експропріаторів. Так і була революційна доцільність, і не було закону. Ну, закінчилося це крахом, ми ж бачимо. І саме тому ситуація, як на мене, аномальною виступає. І я констатую, що за цим стоять якісь дуже вагомі політичні сили, але це нічого не значить, бо політичні еліти змінюються. І от згадайте, а де всі оті куратори енергетичного комплексу, які були попередні роки? Був президент Порошенко, там був Кононенко, такий депутат. Ну, він давно вже не в Україні, бо тут всі справи відкриті, його просто шукають по всьому світі. Він був таким куратором енергетичного комплексу і намагався щось там, такі ж схеми запропонувати. До того був Клюєв у іншого президента. Така сама доля спіткала цього Клюєва, який в Росії зараз переховується. Навіщо це роблять сучасні ці хлопці? В мене адекватних пояснень немає, але я точно знаю, що якщо ми хочемо в Європу, вибачте, то має бути все настільки бездоганно з точки зору закону, з точки зору права, що просто ця ситуація не налазить на здоровий глузд. Пояснення немає, навіщо вони це роблять.
А скажіть, чи є вже реакція правоохоронних органів?
Ну, власне кажучи, цей скандал достатньо він доволі давно йде, і я відстежую його, моніторю. Розумієте, чому я так прискіпливо до нього відношусь? Бо це дуже потужний великий обсяг газу. Якщо дійсно держава хоче і має підстави цю націоналізувати компанію, то це значить, що цей газ мав би потрапити до обсягу от такого пільгового газу, який йде на потреби населення, теплокомуненерго, енергетики, для того, щоб не підвищилися тарифи на тепло, на гарячу воду і так далі. Але Укрнафта забирає собі цей актив, а вона категорично не хоче далі газ продавати за дешевою ціною. Вона каже, ні, я буду продавати за ринковою ціною на вільному ринку. Ну, вибачте, запитайте в Одесі у своєї керівника теплокомуненерго, у пані Познякової, да, а який буде тариф, якщо ціна на газ буде ринкова? Ну, вона вам порахує, в 3 рази, мабуть, більш збільшиться тариф на тепло для одеситів. Ви витримаєте цей тариф? Ні, не витримаєте. Електроенергія, якщо там буде ринковий газ за ринковою ціною, з проблемами так само у вас в Одесі, ви витримаєте? Ні, не витримаєте. Тому ще раз хочу сказати, тут настільки воно все робиться зухвало, цинічно і непродумано, що в мене якогось логічного пояснення немає. Безумовно, я зробив заяву до правоохоронних органів, до НАБУ, і буду вимагати, щоб вони відстоювали, і вони про закони права. Вони ж у нас Конституція гласить, у нас всі рівні перед законом, перед Конституцією, державні, приватні компанії.
Ми в Європі розповідаємо, що ми підтримуємо інвестиції, приватний бізнес і так далі. Тут в Україні робимо абсолютно інше. Ну, в результаті от відбувається те, що останні дні ми спостерігаємо, коли гасла відрізняються від реальних справ. І така сама реакція і на Западі, і в Європі. Повірте, я тільки з Європи не приїхав, я спілкувався з енергетичними там політиками Євросоюзу, Energy Community. Ну, вони здивовані беззаконням, яке в нас відбувається в енергетичній сфері. І вони кажуть: друзі, ви від нас інвестиції очікуєте? Ніколи не підуть інвестиції, гроші ніколи не підуть в таке середовище.
І наостанок, Олексію, голова правління «Укрнафтобуріння» Михайло Бакуненко відреагував на це рейдерське захоплення. Так, як ви розумієте, я зацитую, як ви розумієте, за весь час з моменту винесення рішення суду про арешт корпоративних прав УНБ ніяких зборів акціонерів не проводилося. А значить, нинішній тимчасовий управитель компанії діє за межами правового поля, як і всі, хто причетний до цієї спроби рейдерського захоплення УНБ. Ну, ви вже почали відповідати,
Ну, ви знаєте, воно так і є. Воно дійсно так і є.
але
Я можу... Да-да, вибачте.
на вашу думку, взагалі, чому можлива ця незаконна схема? Ми вже розуміємо, бо є нотаріуси, які готові, так, за якісь кошти щось там написати.
Ну, треба розуміти, що за цим стоять чиновники. Я не буду приховувати, це абсолютно очевидно, що за цим стоїть один з чиновників Офісу президента, пан Шурма Ростислав, який, до речі, я б запропонував би керівництву країни придивитися до діяльності пана Шурми. Бо, до речі, саме він в Лондоні представляв чомусь енергетичний сектор і презентував програму стратегію енергетики. Ну, там в шоці всі від цієї презентації. І те, що сьогодні пан Шурма є, по суті, ну, безпосередньо куратором і Укрнафти, і оператора ГТС, і інших енергетичних компаній. В нього свої приватні енергетичні компанії, сонячні станції в нього. Ну, ще раз, шило на мило ми змінюємо. І в цій ситуації тільки наявність чиновника найвищого рівня сьогодні кришують цю операцію, по суті справи, і в результаті пресують там цих нотаріусів, або, вибачте, купують їх банально, або кажуть, або роби так, або ми тебе позбавимо ліцензії. Тут нічого нового, на жаль, все це було в попередні роки, було 5-10 років тому, 5 років, розумієте, влада заганяє, шантажує, лякає і робить якісь, ну, не дуже, дуже погану справу. На превеликий жаль, робить. Тому, безумовно, ті виконавці, які це підписують, а це якісь працівники компанії «Укрнафта», яких призначили якимись там фейковими членами наглядової ради. Вони є фейкові, вони підписують якісь протоколи, за які вони будуть відповідати, пройде 2-3 роки. От я вам просто, ну повірте, я доросла людина, я знаю, як це відбувається. Вони будуть тікати, вони будуть ховатися десь. А їм зараз кажуть: хлопці, робіть, підписуйте все там, а ми потім вас прикриємо.
Ну, десятки чиновників, сотні, яким таке говорили, да, які зараз ховаються за кордоном, бо правосуддя їх наздоганяє. Тому я би порадив цим чолов'ягам, ну, задуматися 10 разів. Я розумію, що їм там великі зарплатні платять, там по 500 тисяч гривень в місяць, по мільйону, але воно не коштує того, щоб ви потім і ізгнанником були на довгі-довгі роки. Я вам десятки прізвищ таких можу назвати. Ви всі їх знаєте.
Почули вас і дуже дякуємо, що знайшли час, долучились до ефіру.
Дякую.
Дякую за вашу думку. Це був Олексій Кучеренко. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.